Вже про вибори говорять. Сьогодні я заходжу, заходячи в TikTok, натрапляю на коментар. Вона брехуха. Вона топить за Зеленського. Це зелена партія. І вона не хоче виборів. І, і коротше, так далі. Що я роблю? Я дійсно цю людину заблокувала і видалила коментарі, тому що я розумію, що зараз буде... А зараз маня понеслась з цим всім. Про що я, люди деколи не розуміють, чи може я не, неправильно говорю, я не знаю. Може деколи незрозуміло говорю, ну так я говорю. І виходить, я того ефіра говорила, що поки що за Зеленського, який би він там не був і що б там не було, коней на переправі не міняється, допоки не буде завершення, немає мови ні про кого іншого, тому що давайте спам'ятаємо про те, як Сирський прийшов, а Залужний пішов, який був провал фронту. Це міняється повністю система вся. І коли зараз зробити ці вибори, в нас буде провал. Це буде, ми вернемося до чотирнадцятого року, коли було захоплення Криму. Про те, що е, говорили, я говорила про те, що за Зеленського, я, я ні разу не говорю, що я за нього. До речі, коли е, ця влада піде, коли буде безпечно говорити, я випущу досить великий ролик, і я розкажу все те, що я бачила від початку війни. А зараз, на даний момент, я не можу це говорити, тому що в мене є сім'я і я ціню своє життя. Розумієте? Трампу буде імпічмента. Коли закінчиться війна? Війна закінчиться тоді, коли повернуться всі окуповані території до нас. Це буде двадцять восьмий двадцять сьомий рік. Те, що буде підписання мирних договорів, це не означає, що це є завершення війни. Завершення війни може бути для людей, так як колись раніше, в кожного по-різному буде завершення війни. І це не буде радість, це не буде щастя. Це такий відпач буде і розочарування. В Німеччині як буде погано, я кажу, що в Європі буде погано. Горе, волонтери получать своє, ой, ті получать добре.
До двадцять восьмого року будуть прострілювати по кордонах, так. Ви надаєте консультації по здоров'ю, я не лікую людей. Коли буде прийнятий закон про демобілізацію, осінню буде прийнятий закон, і то він якимось таким чином буде прийнятий, що там він буде по чуть-чуть, якимись частинками будуть відпускати, там будуть пункти, підпункти і ще маленькі підпункти. Території будуть повертатися дипломатичним шляхом, да? Скільки ботів налетіло? Ну а як ж без них? Це ж би скучно було, правда? Ну зато рейтинг підносить, що в нас вже тисяча шістсот. Що буде з тими, хто пішов в С З Ч? Амністія буде. Катаклізми в Україні будуть, ні, нас в Україні будуть обминати катаклізми. Може, щось таке маленьке, от дивіться, вчора градом такі трошечки збило, але то таке, знаєте, це не катаклізми такі. Масові обстріли в липні зменшаться, ні. В Харкові був ад, а то не последній. Вже я не знаю, той Харків, от дивіться, Харків, Суми, Херсон, ну це от взагалі, ну це, ну це не люди. Це от реально не люди. Це от по житлих, по житлових будинках, по людях. Ну це, я кажу, ну це немає слів. А Рашка піде воювати кудись, наприклад, на країни Балтії. Так, на країни Балтії Рашка піде воювати. Чи допоможе нам Трамп? Трамп собі вже скоро не може, не, доп-, не зможе допомогти. Е, радує те, що не все Трамп вирішує, ще є Конгрес. Чи буде примусова мобілізація жінок-медиків? Ні, тільки за згодою сторони. Коли відкриють кордони? Не дивилася. Я взагалі такі питання не дивлюся. Коли буде обмін всіх на всіх в цьому році? Повинен бути в цьому році обмін всіх на всіх. В Фінляндії війни не буде, буде в країнах Балтії. А якою буде зима стосовно обстрілів? Буде майже тихо. Що буде з валютою? Долар буде кріпнути і навіть підвищуватися, а євро, до речі, буде летіти вниз. Тому я не рекомендую євро, в євро тримати кошти. Як записатися на схуднення? Можете до мене в приват-повідомлення тут написати, я вам дам номер вайбера і також скажу, на яку годину, на який день ми з вами зустрінемося. Вона, цей обряд, він не, по часу дуже мало займає, там до п'яти хвилин, але він має свої результати. Чи розвалиться Європа і коли ні? Я не сказала, що Європа розвалиться. В Європі будуть важкі часи. Якщо у нас зараз важкі часи, що Україна розвалилася, от Росія, я вам можу сказати, що вона розвалиться, тому що всі їхні Федерації, республіки будуть від'єднуватися від неї, і там лишиться болото, на якому будуть сидіти жаби і квакати. Зараз мене заблокують. Чи будуть пенсії в майбутньому? Так. У нас припинять і підуть на Балтію в цьому році? Ні. На Балтію підуть вони двадцять сьомий двадцять восьмий рік. Вони припинять, чому в нас припинять? Тому що їх де, денафіка, дена, фу, демілітаризація їх чекає. Нас, подивіться, я сьогодні випустила ролик, можете перейти подивитися, я там розказувала, що у нас ми успішно їм проводимо таке мероприємство. І в них будуть такі відновлюючі, вони будуть знов перти на те, щоб робити масово заводи і так далі. Їм дуже тяжечко буде, тому що потрібно буде дуже багато відстроювати те, що буде зруйновано. І те, вони все рівно все не відстроять, але я не знаю, яким, якими вони мотивами і чим вони керуються, але в принципі про що мова йде? Там ж якби мозги були, то б вони ж сюди не полізли, так і там мозгів не буде, і вони будуть лізти в країни Балтії. І тому я говорю, що війна завершиться, це двадцять сьомий двадцять восьмий рік, тому що вони підуть туди, і наші території, вони самі відійдуть до нас, і навіть Кубань, оце все, вибачте, срань, що з тої сторони вони будуть всі проситися до нас, Курська область, Білгородська область, вони будуть проситися до нас, бо вони будуть з голоду вмирати. Тому от так, от якось воно так буде. Так я бачу. Що буде з криптовалютою? Нічого з нею не буде. Вона взагалі класна валюта, хто в ній розбирається. Дієти підтримуються, обов'язково дієти притримуватися. Це все, ви все, все рівно, що говорите, знаєте, зробіть мені обряд на багатство, а я буду сидіти попою рівно на дивані, не здвинуся, ну ви мені обряд зробили, і я отак мені мільйон на голову впаде. Ви думаєте, що воно так працює? Я вас хочу розчарувати, Гаррі Поттера нема. Свята вода має властивості? Має. Поки що на фінансове забезпечення не проводжу такий обряд. Ще не є час, десь липень місяць буде. Зараз погані енергії йдуть до липня, середини липня. Я не бажаю, ну, не бажаю робити такі обряди, тому що вони не спрацьовують. Середина літа, десь вже до кінця серпня, от тоді буде благоприятний час робити фінансові обряди. О, до речі, в телеграм-каналі висвітлюються реклами.
Я їх не викладаю. Це рекламодавці викидають. Я за цей канал я кошти не получаю, тому кидає Телеграм, що хоче. Недавно, що жінка написала, що там якісь розклади таро кидали і так далі. Це не від мене, це не я особисто. Дивіться, хто викидає. Яку мантру очікувати? Працюю над мантрою зараз на об'єднання сімейного благополуччя. Десь на цьому тижні я її вже вам передам. Чи буде підписана мирна угода з Рашкою осінню? Так. Чи будуть обстріли сильні по заходу України? М-м. Хто буде президентом України? До речі, коли будуть вже передвиборна кампанія, я також вам запропоную, щось підкажу. А зараз тільки видно, президент України – це має бути людина, яка прив'язана до військової справи. Треба трішечки буде дивитися, хто буде, тому що, виходить, дуже багато зараз продивляючи, то нав'язують, як нам постійно нав'язували цих людей. До речі, будуть нав'язувати і Залужного, і Порошенка, і так далі. Це йдуть проекти. Як Зеленський проект, як Порошенко проект, як Янукович проект, хто там далі в нас, Ющенко і так далі. Це все йдуть проекти. Олечка, ваша мантра чудо. Дякую, мені дуже приємно, коли людям є поміч. Хватить з нас проєктів, тому я кажу, треба добре і уважно дивитися. І тих, кого будуть саме більше плакатами, як вспомнять всі роки виборів, яка агітація була. Там, де агітація, там проект. Поки що є гроші і лікуйся, а там, де нема грошей, то ви знаєте, як лікуйся. І надальше воно так буде. Припинення влітку – ні. Європа впаде, більше не буде підніматися? Ні, буде. Після падіння євро відновиться так, але це потрібно будуть роки. Чи буде наступ на Київ? Ні. Суми не зіструта, як Бахмут? Ні. Олечка, чи бачите ви хоч якісь покращення на Сумщині? Півтора місяця десь, ще от таких в Суми взагалі дуже важка ситуація. Як ви вважаєте, у двадцять два роки, якщо б було президентом інша людина, то війна, війни не було, війна би все рівно була. Війна в нас е, обов'язково, чи там би був Зеленський, чи там, ну, любий, хто би був, війна все рівно би була. Це немає різниці, хто би був президентом і так далі.
Я трошечки зараз погано і боляче скажу, наша країна омивається кров'ю, сльозьми і плачем. За всі, тобто це йде в нас також кармічний зараз урок очищення і людей е, при, приводить до духовності, тому що люди до чотирнадцятого і двадцять другого року оскотиніли. Вибачте за такі слова. Але то йде, а наша Україна має стати духовним наставником, який буде проводити весь світ до духовності. Якось так. Ви дивитеся, чи є порча? Да. Що буде з Одесою? Нічого з Одесою не буде. Ну, обстріли будуть. А так, щоб е- окупація, захід військ не буде. Хмельницька атомна, нічого з нею не буде. Все там буде добре. Т Ц К пропаде. Куди воно має пропасти? Останнім часом вже просто немає ні слів, ні емоцій за них. Олечка, скажіть, будь ласка, в якій області придбати будинок? Їдете по Україні? Яка вам саме більше близька до душі буде область, в тій ви купляєте будинок. Ближче до якогось обласного центру чи до райцентру. Материтися – це гріх? Ні. Коли ви е, матюкаєтеся, то ви привлікаєте нижчих астральних сутностей. А якщо ви до них матюкаєтеся, то вони від вас відходять. Ну, взагалі, я проти матюкання, тому що мені не подобається це такий в людей. До речі, я також деколи люблю в три етажі скласти, але, в принципі, мені не подобаються такі варіанти мови. Чи треба виїжджати із Сум? Ви дивитеся по обстановці самі. Я не перекладайте на мене відповідальність. Не можете, боїтеся, живете в панічних і в страхові, виїжджаєте. Якщо вам є нормально, наприклад, так як мій в Харкові сидить і йому нормально, сидите. Павлоград окупують ні. Яка країна слідуюча до війни? Балтії. А ви вірите в Бога? Так, я вірю в Бога.
Херсон окупують ні. Китай забере якісь території в Росії після розпаду, так. Чи існують русалки? Напевно, існують. Якщо орки існують, то значить і русалки існують. Коли буде розпад? двадцять дев'ятий, двадцять восьмий рік. Китай побудує в Сибірі новий Гонконг, <laughs> я не знаю. Ну там буде, вони вже там присутні. Чи можна вірити Таро? Так. Ну, в залежності, хто вам його розкладає і хто вам його трактує. Є такі люди, які вивчили систему Таро, але не війшли в саму систему. Тоді може і неправду говорити. А коли людина в системі Таро, тоді все виходить добре. Ми переможемо так. Я завжди говорю про те, що кінцевий результат України, Україна – це є цілісна держава, яка поверне всі території окуповані, вплоть Крим, Донба-, Донецьк і Луганськ. І також збільшить свою територію прикріпленими ближче до України з російської сторони. Це кінцевий результат завершення українсько-російської війни. Так, а коли це буде? До двадцять дев'ятого року. Це не, не так далеко. До двадцять дев'ятого року. До, вже прилеглі території, оті, що я вам говорю, то це буде десь тридцятий рік. А так, до двадцять, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий рік, двадцять сьомий рік це будуть повернення наших територій. Що буде з Трампом? Буде імпічмент, так як я ще вам казала, що він тільки осінню, що він там побідив вже, чи, чи саме вибори були, то я вам казала, що він прийме участь тогорічної, як він тоді імпічмент був, і так цього разу буде. Яка країна нам допоможе, ми самі собі добре допоможемо. Ми просто вже встали на ноги. Ви собі не уявляєте, як ми встали на ноги. Оце нере-, це нереально. Ви собі навіть не можете уявити, яка могутність в нас зараз в Україні є. Хлопці, вивозите з України, як хочете. Я за вас не беру відповідальності. Що ви зробите, то ви зробите для себе. Я своїх дітей не вивожу з України. У мене є три хлопця. Треба донатити, сто відсотків потрібно донатити. Запоріжжя не окупують ні. Це остання війна з Росією, так. Добренько. Буду з вами завершувати. Приємно було сьогодні з вами поспілкуватися. Все, до зустрічі. Дякую за подаруночки, ви нереально круті.